Просили в доларах, так що кажу, закупи в Україні на сімдесят доларів. Що я купив і як, це Сільпо, Копієчка, А Т Б. Так що такі от магазини. Так що вперед розпаковувати. І так. І ще зараз докладу ще одну сумку, бо все не влізло на стіл. Так, це продовження закупів. Е, Савоярді сто вісім, кава сто сорок п'ять, цукор по двадцять вісім за кіло, вершки шістдесят гривень, це тридцятипроцентні, сир гауда кілограмова нарізана двісті п'ятдесят гривень, ця ковбаса кілограм двісті гривень, тут є кіло сто, приблизно двісті тридцять десь вона вийшла. І ці такі сосиски кілограм двісті гривень. Це ринок, буряк по п'ятдесят п'ять, капусту знайшов сьогодні взагалі найдешевшу по вісімнадцять гривень. Сирки кар-, по карточці А Т Б вісім вісімдесят чотири, так вони щось там дев'ять дев'яносто. Батончики по двадцять сім гривень, кава шість сорок, тортілья сорок п'ять дев'яносто, майонез п'ятдесят дев'ять дев'яносто, це акція, знижка. А морозиво по карточці А Т Б замість сто вісімнадцять, сто одинадцять нуль шість, кабачки по п'ятдесят дев'ять гривень за кіло. Такий порошок універсальний, п'ять і дев'ять літра двісті гривень. А в копієчці акція є на корма, вони по сім дев'яносто. Будь-які смаки взяв своїм котам, дуже люблять вони цей Леопольд. Це Сільпо. Е, айран сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, вершки пів літра десятипроцентні сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, майонез шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, багет тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, масло замість сто двадцять три мінус сорок іде по сімдесят три гривні. Ніколи не пробував безлактозного масла, так що це вперше. Камембер тут сто шість грам шістдесят три гривні, контік вічна акція по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Таке от печиво Наполеон тридцять п'ять гривень, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. тридцять один дев'яносто дев'ять круглий лаваш, п'ять штук. Моцарела п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Кефір тридцять один замість п'ятдесяти двох. Кефір тридцять сім замість шістдесяти двох. І ряженка тридцять сім замість шістдесяти двох також.